Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо простеньке, але дуже смачне і розсипчасте, крихке таке пісочне тісто. До того ж, пряники будуть також цікавого вигляду. В миску я вже підготувала цукор. Тут в мене звичайний маргарин. Мені потрібно двісті грам, ось так відділю. Це будемо вважати п'ятдесят грам, а ось це двісті грам. Так, зараз закидаю в миску. Якщо ви використовуєте вершкове масло, потрібно його підсолити. Так як в мене маргарин, я не підсолюю, він так є солонуватий, має бути м'якенький, щоб ми могли перетерти його з цукром. Ось так перетираємо. Масу я перетерла, додаю сюди ванільний цукор, пачечку, додаю два яйця і знову все ретельно маю ось так перетерти. Тепер до цієї суміші маю додати крохмаль. Рецепт дуже простий, зазвичай за цим рецептом готують мої діти. Детальний рецепт, як завжди, залишу внизу в описі під відео. І одразу сюди додаємо ще розпушувач. Знову ж таки, перемішаємо. І тепер додаємо борошно, будемо вже замішувати саме тісто. Спочатку можна вимішувати ложкою, а потім будемо замішувати вже руками. Хотіла би сказати за яйця. Яйця є більші, менші. Тому дивіться, якщо яйця великі, то, звичайно, і муки треба буде трішки дати більше. Тісто має бути ось таке тугеньке, як би сказати, на вареники, но в той же час і ось таким еластичним має бути. Одним словом, коли гарно відлипає від рук і ваші руки ось такі чисті, бачите, я їх не мила ще. І мисочка відносно чистенька, отака, коли воно вже не липне. Е, також ще скажу за якість муки, я завжди на цьому наголошую. Різна клейковина, різна фракція помелу муки, тому також дивіться, щоб ви не забили, ну і за рідке не лишили. Так що звертаємо увагу на розмір яєць та якість муки. Все, тісто готове, залишаємо його на п'ятнадцять хвилин, в морозильну камеру поставлю. Якщо ж в холодильнику, то хвилинки тридцять потрібно зачекати, дати йому відпочити. Беремо дечко, вистеляємо його пергаментним папером і дістаємо тісто.
Ось такий вигляд має тісто з холодильника, воно трішки твердіше. Отак. Ледве відриваю. Все, будемо зараз формувати з нього вже саме печиво. Тепер беремо, відщипуємо необхідний шматочок тіста. Беремо ось такі невеличкі шматочки, як невеликий горішок такий. Ось так його формуємо шарик, кульку таку. Зробили ось такі горішки. Далі в мене є отака формочка для формування ковбасок. Можна використати і звичайну пластикову бутилку, нам потрібна там горловинка. Тут в чарочку я всипала трішки какао-порошку, умочуємо. Отак добре треба умочати какао. І тепер притискаємо ось так. Не прорізаємо до кінця, а так і такими круговими рухами витягуємо. І виходить такий у нас грибочок, така печеричка. Відправляємо в духовку випікатися хвилин п'ятнадцять-двадцять при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такий готовий вигляд печиво має. Ось така гора смакоти вийшла. Дітям цікаво, та й дорослим цікаво з'їсти ось такий оригінальний грибочок. Я вже зробила собі чай і буду смакувати ось таке печиво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока!